Я згадаю такий аргумент біблійний, і ми помолимось за Україну. Є в книгі Судді, є така книга, книга суддів в Біблії. Судді правили Ізраїлем 400 років. І в них ось яке було життя. Як вони з Богом добре, слухняні Богу, то Бог їх оберігає від ворогів і благословляє. Як вони Бога, стане їм добре, все так, забували, переставали виконувати його заповіді, Бог їх залишав, і приходили якісь народи і брали їх в рабство. І вони платили данину. І так років 15, 20. Потім вони згадають за Бога живого, починають йому молитися. І Бог піднімає якогось лідера національного, і той лідер очолює повстання, і Бог помагає прогнати тих людей з своєї землі. І так років знову 30-40 живуть вже добре, вільно. Коли той лідер помирає, інший стає лідер, який Бога не дуже то любить, і вони знов від Бога відпадають. Знов Бога забувають. Проходить років 10-15, інший народ на них нападає. Біблія говорить там амонітяни, моавітяни, філістимляни, мадіанітяни, асирійці, сіріяни. Різні народи їх брали в рабство. І все це ось так проходило. Як близько з Богом, то Господь їх оберігає і благословляє. Як відпадуть від Бога, прийдуть, поставлять свої війська, і вони платять данину, і заберуть в них навіть забирали в них заводи їхні, які там були, підприємства, і вони ходили в сусідню державу, щоб собі нагострити чи сокиру, чи що там треба було. Так з них знущалися. Знову моляться, і знову Бог виходить на зустріч. І отак вся книга. Разів, може, де з 15, так, до Бога близько, свобода. Відпали від Бога, на них напали. Знов до Бога, Бог знов дає свободу. І отак, і отак. Знаєте, я так роздумував над цією історією. Думаю, а як сказати людині про Бога, у якої нема ніяких проблем? І здоров'я, що на двох-трьох хватить, і грошей, що не встигне за життя потратити, і влада, і все. Цій людині треба Бог чи ні? Як їй пояснити, що їй треба Бог? Але як вона це зрозуміє? Вона скаже, у мене все є. І гроші є, і здоров'я є, і влада є, і все є. Навіщо мені твій Бог?
Знаєте, колись один чоловік, Асаф, так теж думав. І каже, бачу безбожних, які живуть, ну, дуже здорово, дуже чудово. А я служу Богу, може, даремно я йому служу. І коли він прийшов у святилище, то він сам себе, знаєте, як засудив? Каже, коли я так думав, я був похожий на тварину. Чого? Бо я побачив, який кінець безбожника. Хай це життя буде, знаєте, процвітання, буде, лікування, пірування. Хай це життя буде повне слави, визнання. Але коли людина не в мирі з Богом, земне життя закінчилось, і ця людина йде в місце мук, там, де плач і скрегіт зубів. І це так навічно. Так говорить Біблія. Навіть якщо все добре. А ще ми знаємо Содом, Гомора, Адма, Цевоїм, в першій книгі Біблії, у Буття це записано. Вони дуже чудово жили, але й так відступили від Бога, що узаконили одностатеві шлюби, і була велика аморальність. То огонь сірчаний вилився на них і спалив їх, і сьогодні на місці їхньому мертве море. Воно свідчить про це. Тому кожній людині потрібен Бог. І ми читаємо в Слові Господньому, як ще Бог себе відкриває, крім Біблії. В Біблії себе Бог відкриває. Коли ми читаємо Біблію, ми пізнаємо Бога більше, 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 більше. А де ще Бог себе відкриває? Це в природі. Написано, невидиме Його, вічна сила Його і мудрість Його через вивчення Всесвіту, вивчення природи видимі. І я так поцікавився за вчених людей, за науковців. То і Ейнштейн був віруючий, не відкидав Бога, вірив в Бога. І Паскаль, це ж його вираз, що в людині є таке місце, вакуум, яке ніщо не може заповнити, крім Бога. Тільки Бог може заповнити. І тоді людина в повній мірі щаслива і правильне життя. І Паскаль християнин, і Ньютон християнин. Я подивився, о, величезний список до сотні науковців через вивчення природи, вивчення Всесвіту, які вони повідкривали закони. Ось, вони прийшли до того, що є вищий розум, є Творець, є Бог. І він контролює, що так все гармонійно у нас в космосі, все гармонійно. І науковці прийшли до пізнання Бога. Є науковці, є й атеїсти, вони так і кажуть, є й атеїсти. Але Біблія сама каже, що Бог себе відкрив теж в природі. Тому, як би нам не жилося, дорогі друзі, знаєте, Ісус, коли прийшов в це життя, то Він не роздавав людям гроші, не ходив і не зцілював всіх підряд. Його політичне питання і економічне питання було на другому плані.
Да, було, що в Капернаумі все місто зійшлося, усі хворі і одержимі прийшли, і він всіх ісцелив. А, наприклад, 5 розділ Іоанна прийшов в Віфезду, де дуже багато хворих, і зцілив одного хлопця 38 років і пішов. Ісуса економічне питання, політичне питання було на другому плані. А на першому плані в нього було, щоби людям прокласти дорогу в небо, людей примирити з Отцем Небесним, щоби люди могли подбати собі за загробне життя в небі, щоби, живучи на землі, людина була впевнена, що її ім'я записано в книзі життя в небесах. Він рішав духовне питання. Він бився з ворогом душ людських, з дияволом, і він його переміг на Голгофському хресті. Він смертю смерть переміг. І сьогодні люба людина, любої нації, любого віку, коли вона покличе ім'я Ісуса, коли вона помолиться Ісусу, попросить прощення, запросить Його в своє життя, цим самим людина записала своє ім'я в книгу життя в небеса. І після земного життя, яке б воно не було, хай дасть Бог, щоб воно було процвітаюче, прекрасне, в повному здоров'ї, багато грошей хай в нас буде, хай Бог дасть таку ласку, хай Україна економічне чудо має. Але як би не було, як би не склалося життя, знаєте, головне тримати мир з Богом. Головне бути в мирі з Ним, щоб потім бути в небесах. Але дивлячись зі сторінок біблійних, що той, хто в мирі з Богом, Бог йому помагав і в земному житті. І ми зараз помолимося за Україну, хай Господь нам поможе перемогти ворога, який атакує нас. Хай Бог поможе перемогти ту армію, яка вбиває українців, руйнує Україну. Хай захистить наших воїнів і воячок, щоб вони живі, здорові вернулись додому. А ми не чули більш цих сирен. Хіба ми чули якісь звуки радості, щоб мир в Україні царював і духовність була на вищому рівні, щоб всі українці виконали найбільшу заповідь на відмінно. А найбільша заповідь така: люби Бога всім серцем, всією душею, всім разумом і всіма силами. Отож, давайте помолимось.